Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Спершу ставили провокативні запитання, а потім взагалі скрутили і ледь не зламали хребет. У Луцьку відбулася чергова примусова мобілізація хлопця. Щоправда, постраждалим виявився студент, який за законом може не служити, а у військо його силою та в кайданках хотіли відправити не лише військові з ТЦК, а й поліцейський. При цьому правоохоронець намагався переконати всіх у тому, що затриманий пручається і взагалі хотів втекти. Що ще відомо про шокуючий інцидент? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. У мережі з'явилося відео, на якому видно, як посеред Луцька троє представників ТЦК та поліцейський силоміць затримують хлопця та кладуть його на землю, намагаючись вдягнути кайданки.
Впрягтися. Знімай на відео.
Після того, як інцидент набув суспільного розголосу, а відео зі свавіллям посадовців фактично заполонило мережу, місцеві журналісти з'ясували безпосередньо у затриманого, що сталося насправді. Стало відомо, що хлопцю з відео 22 роки. Він студент, носить з собою військовий квиток та студентський. Втім, одного дня його перестріли військові з ТЦК.
Ззаді спини говорили: "Стій, куди тікаєш". А я не тікав, я просто спокійно йшов. Окружили мене, стали навколо мене, прижали до забору, не давали нікуди піти. Дуже сильно тисли на мене, я сильно знервувався і просили, ну, провокативні питання ставили.
Хлопець також розповів, що його миттєво заламали, ба більше ставили коліно на горло, спину та голову, через що він не міг дихати і говорити, а потім силою одягли кайданки.
Працівник ТЦК мене більшу половину часу тримав за руку двома руками, взяв, шарпанув до себе, він стояв ззаді, і почав ламати.
На відео видно, як поліцейський відверто знущається із хлопця та усіма можливими способами намагається показати свою перевагу. До місця інциденту позбігалися небайдужі люди, що стали на захист затриманого.
Если вы займайтеся далі. Если вы такое бы не творили. Ні, понимаете? Не творили. Ти ще ні раз не раз не
Що ти робиш?
Що ти робиш?
За 22-річного студента заступився і чинний військовослужбовець. Він намагався з'ясувати, чому поліцейський скрутив хлопця і так до нього зневажливо ставився.
Можна? Опустіть, хлопець нікуди не втіче. Дивись, він зараз тобі не супротивляється ні в чому. Лежить просто людина. Ти йому зараз поперегибаєш ті коліна, там будуть затікати вони. Він потім як має ходити? Як він має ходити? А ти успокойся.
Не хапай мене за руки!
Успокойся. Та ти сам під них пхаєш. От дивися.
Дивіться, що робить.
Що він робить?
Він копає мене!
То не він, то ти йому.
Він копає мене!
Да, копає. Мене все зараз я знімаю, давай.
На кадрах, які вдалося зафіксувати захиснику, видно, як поліцейський фактично ламає хлопця. Сам же військовослужбовець не приховує свого обурення методами мобілізації.
От як ти його ламаєш? О, я б хотів би подивитися, як вас би ламали б отак само. Або хоча б хто, щоб зі мною поїхав. Не ламали? То нахуй ви його ламаєте.
Бо я добровільно.
Добровілець, тобі сказати, я зараз з нуля, я з нуля. Вірите? А в мене знаєте, скільки таких було? Ви їх пхаєте туди, а вони звідти всі.
Поліцейський натомість свої дії виправдав тим, що хлопець нібито чинив йому опір. Військові з ТЦК додали, що все починалося доволі спокійно.
Ми до нього підійшли спокійно, привіталися, от, підійшли, а він нас просто проігнорив і пішов далі.
Да. Ну правильно, а що він, підождіть, а він не має права ігнорити?
Вийшов працівник поліції, так само до нього: зачекайте, будь ласка. Ну,
Він не має права.
Не, не має?
а як?
А він не людина. Підожди, ти не ламай рук нічого, не лізь.
У ході розмови стало відомо, що військові у ТЦК працюють не так давно, а один із них взагалі тільки мобілізувався.
Ще спочатку роздаєш? Від якого числа?
Тут все.
А, то ти ще не їздив там, де ми були, да? Не пахло.
Я тільки звідти.
А, да, де саме?
95-та з Радом.
А?
95-та з Радом.
95-та? А, ну добре. А ви?
А я от тільки призваний.
А, тільки призваний.
А він зі мною потім поїде.
Да. І от тобі подобається таке.
Мені не подобається. Звичайно, не подобається.
Ну так на що ви таким ставитесь?
Примусова мобілізація зрештою закінчилася складеним на хлопця протоколом. Його звинуватили у злісній непокорі працівнику поліції. Мовляв, він чинив фізичний спротив, пручався та намагався бити правоохоронця ногами. Сам же хлопець пояснив, що в той момент вже просто не міг контролювати свої дії. Постраждалий після інциденту звернувся до медиків. У нього діагностували гематоми, забої обох передпліч та тулуба.
У дитини подряпані руки, у дитину болять руки, його болить голова, сильно болить голова. Він лікарю поскаржився, що каже, в руках я відчуваю таку біль, ніби в мене там щось порване в руках.
22-річний студент вирішив домогтися справедливого покарання для кривдників та подав заяву до ДБР.
Працівники ДБР зареєстрували кримінальне провадження за частиною 2 статті 365 Кримінального кодексу України. Це перевищення влади або службових повноважень працівниками правоохоронного органу.
Передбачене цією статтею покарання – позбавлення волі на строк до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років.
Наразі призначені службові розслідування дій працівників ТЦК та поліції. Українці обурилися такому свавіллю посадовців. Ще більше незадоволення у людей викликав факт затримання 22-річного студента, який на законних підставах не підлягає мобілізації. До слова, чоловіки з 18 до 25 років зараховуються до категорії призовників і можуть піти служити до війська добровільно за контрактом. Мобілізувати чоловіка молодшого за 25 можуть, якщо він пройшов строкову військову службу у мирний час. А також у військо раніше досягнутого віку можуть забрати тих, хто закінчив вищий військовий навчальний заклад чи військову кафедру і отримав певну військово-облікову спеціальність. За законом, чоловіків віком до 25 років не мобілізуватимуть, якщо ті пройшли базову військову підготовку. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що працівники ТЦК викрили ветерана АТО та забрали у нього телефон, тож рідні не можуть з ним вийти на зв'язок. Що ще відомо про примусову мобілізацію захисника, який був готовий знову стати в лави війська добровільно? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище.
Дивіться сьогодні, що буде завтра в проєкті «Україна сьогодні» на 2+2.
Ну а ми продовжуємо. Нещодавно в Ужгороді працівники ТЦК мобілізували знову ж таки 22-річного хлопця прямо на вокзалі. Про примусову мобілізацію поза законом розповіла мама постраждалого.
Мого 22-річного сина вхопили на вокзалі в Ужгороді. Забрали особисті речі, телефон, завезли десь на ВЛК, примусили підписати якомога швидше якісь документи, і зараз він невідомо де в учебці. Я так думаю, що на Яворівському полігоні. У цей час з ним не було зв'язку, виклики скидались. Я не знала, що думати.
За словами жінки, її чоловік на війні з березня 2022 року пішов добровольцем і має 3 бойові нагороди. Син же має захворювання в ремісії, тож нібито не мав опинитися у війську.
Валентин непридатний до військової служби в мирний час, обмежено придатний у воєнний. Має невиліковну хворобу, яка наразі в стані ремісії. Визнаний непридатний до військової служби у мирний час, обмежено придатним у воєнний. Висновки ВЛК йому не надали. Він їх в очі не бачив. Лікар сказала, що раз він в ремісії, то він придатний.
Закарпатський обласний ТЦК ТСП прокоментував інцидент. Там пояснили, що оскільки хлопець перебуває на обліку не як призовник, а як військовозобов'язаний, то підлягає мобілізації.
Даний громадянин за рішенням призовної комісії Печерського РВК міста Київ у зв'язку з визнанням за станом здоров'я непридатним до військової служби у мирний час Та обмежено придатним у воєнний час, переданий з обліку призовників на військовий облік військовозобов'язаних.
Ба більше, військові з ТЦК заявили, що особи, яким не виповнилося 25 років та які є військовозобов'язаними, після уточнення військово-облікових даних і проходження медичного огляду підлягають призову та можуть опинитися у війську в особливий період.
Громадянин належав до категорії військовозобов'язаних, тож підлягав призову на військову службу під час мобілізації на особливий період.
Водночас ТЦК запевняє, що його працівники протиправних дій щодо військовозобов'язаного не чинили. У Комітеті Верховної Ради з питань національної безпеки тим часом заявили, що серед проблем, з якими українці звертаються до тимчасової слідчої комісії, мобілізація хлопців до 25 років. Чому працівники ТЦК почали все частіше затримувати студентів? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже 210 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!